Всім привіт! Ви на каналі Життя за кордоном. Сьогодні у нас мега розпаковка. Ми сьогодні скупились на п'ятсот тридцять злотих. Це у нас залишився один чек із Лідла, а остальні чеки ми десь загубили. Або викинули, не пам'ятаю, де ми їх діли. В общем, в Лідлі ми скупились майже на двісті шістдесят п'ять злотих. Ну, зараз будемо показувати.
А в общем на п'ятсот двадцять.
Так, да. Тож, приємного перегляду. Ми починаємо. Це ми купили такі ось рушники. Це в Росмані я брала п'ятсот, п'ятсот листків. Це папір. Це ось е, хліб нарізний.
Нарізні.
Це ми купляли в Лідлі, вони самі печуть хліб. І там є такий автомат, який нарізає.
Поехали.
Морозиво дев'ятсот грам. Карамель. Це у нас цукіні. Зараз вони в Лідлі на скидці п'ять злотих кілограм. Це у нас уда. сімсот вісім грам, десять злотих. Ми будемо округляти. Це в нас чвартки з курчака шістсот двадцять грам, сім злотих. Це у нас трускавка за вісім злотих, двісті п'ятдесят грам.
Заметьте, це ми всі покупки зараз вам покажемо. Це ми скупились на п'ять тисяч двісті гривень.
Це горішки, це сольоні. Скільки тут грам? Десь, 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 десь. Не показано. Или я не бачу, или не показано.
Ні, показано, просто ти не бачиш.
Ну, ладно, не важно.
Яка різниця, да?
Це у нас м, ця маліна, теж була по скидці за п'ять злотих, сто двадцять п'ять грам. Це у нас е, тунець в олії. Тут три штучки по сімдесят, по вісімдесят грам. Такий сирок, він з беконом, зі смаком бекону. Ой, тут вже хімія. Це я купила в Брікомарше за одинадцять злотих. Такий ополіскувач. Це для нашого кролика.
В конце покажем э, кролика.
Це у нас такі ці палички. десять злотих вони коштують. Це ножи на роботу. Це такий корм ми взяли на пробу йому. Не знаємо, якщо понравиться, то будемо брати велику пачку. Це на пробу.
Губки чотири злотих. Це від комарів, коли кусає комар, пшикаєш ментол алоє. І воно вроді допомагає. Це ми купили на ринку пучок укропа, огурчики домашні і помідорки. Йдемо далі, то мені телефонували. Так, це помідорка, також на ринку купили. Огурчики, помідорка і укроп вийшло на двадцять злотих. Не знаю, дорого це чи дешево, думайте самі. Порошок жидкий Аріель. Зараз у Росмані на скидки за сорок злотих. дві літри двісті п'ятдесят мілілітрів. Це такі воскові полоски для лиця. Це порошок, еко-порошок для білих речей. Воно гарно відстірує білі речі. Це у нас зубна паста. Гарна, гарної якості ця паста, дуже гарно відбілює зуби.
Да, аж білі. Даже сигарети куриш.
Це парфюм. Це я взяла для вікон, еко, хоч, хотіла спробувати. Так. Це я взяла таку пасту зубну, це від цієї фірми. Я хотіла спочатку взяти велику, але думаю, якщо ця чорна не буде працювати велика, то немає сенсу її брати. То спробую маленьку, якщо буде хороша, то візьму велику. Це ці порошок для чайника. Засипаєш кип'ячу воду і оце, цю, цей порошок, <laughs> цей порошок засипаєш, і воно гарно вичищає від накипі. Ой, це е, пенка і майонез україночки.
В Україночки взяли. За двадцять злотих дві пачки.
Дві пачки двадцять злотих. Не знаю, для чого дві.
Ну, щоб було більше, бо я люблю і майонез.
Так.
Продолжай.
Це у нас яйця. В Лідлі зараз на скидки по шість злотих за, за одну упаковку. Максимальний закуп три штуки, да? Три упаковки.
Да, ми взяли три.
Максимальний. У нас вони ходові яйця, то
Да, їмо як коні ці яйця. Так.
це у нас салат. п'ять злотих, якщо я не помиляюсь. Цукрова пудра три злотих. Це <laughs> взяла маленьку, бідненьку таку капустинку свіжу, молоду, свіжу молоду. Перчик, паприка.
Е, петрушка, цибулька і сирок на бургери. сім злотих, мабуть, що не помиляюсь. Це чіпси,
Чесночком чипсы.
пельмені, з куркою, а, з куркою.
Куркой.
Самі смачні з куркою.
Ну да, для нас.
Ну, для нас, так. Да. Це е, овсянка. Швидкого приготування за дві, за дві минути і воно готово. Бургери, котлети на бургери. Це шоколадка. Гречка в пакетиках. Бо, звичайно, він по кілограмам не було. Щось не продають останнім часом. Це у нас творог двісті п'ятдесят грам, чотири злотих. І томатна паста. Сир моцарелла. Зараз подорожав три п'ятдесят. Раніше два злотих там вісімдесят грош стоїло. Це у нас для супу приправа.
Это отдельно ложи, уже места нема. Сейчас отдельно.
Редиска така. Редиска зараз по, по три или по чотири злотих.
Да.
Такі ось булочки на бургери. Бо вже <laughs> нема куди вже ложити. Це бананчики. Нектарини, але вони ще зелені, ну нічого, вони вдома ще полежать трішки і будуть м'які. Такий ось йогурт. Смачний дуже. Іменно цієї фірми. Млеко на кофе. Олія також була на скидці один плюс один по купону. Це така ковбаска ікс ікс ель чотириста грам, дванадцять злотих. Яблука. Не пам'ятаю, який це, як цей сорт називається. Це монстр.
Ну и картошка.
І тут картошечка.
Так что у нас такие покупки вышли. Давай покажем, покажем сдалека. Ну, вот так вот так скупились.
Ось така покупочка у нас вийшла. Кому сподобалось це відео, підтримайте нас лайком, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Всім пока!
Всем пока.